Привіт, друзі! А що відбувається з U4U? Наскільки я розумію, програму офіційно не закрили, але за останні 4 місяці жоден з українців не отримав візи і не зміг потрапити в Сполучені Штати Америки по програмі U4U. Сьогодні ми з вами трошки поговоримо на цю тему, але спочатку я, як завжди, хочу вас подякувати, всіх подякувати за вашу шалену підтримку, за ваші підписочки. Будь ласка, не забувайте підтримувати україномовний контент. За ваші вподобаєчки, будь ласка, продовжуйте ставити вподобаєчки або ставте дізлайки, якщо вам не подобається те, що я вам кажу. Ну і мені дуже цікаво читати ваші коментарі. Я завжди читаю всі 100% коментарів, в незалежності від того, подобаються вони мені чи ні. І да, я не блокую юзерів, не треба мені цього приписувати. От чесно, я блокую тільки, ну, вже відверто відбитих там таких рашистів, які вже несуть чепуху, жодних інших людей, яка б у вас не була там думка, як би ви не відносились до того, що я вам кажу, я ніколи не блокую. Я можу погоджуватися або не погоджуватися. Тепер, що стосується програми U4U. Як я вже сказав, за останні 4 місяці жоден з українців, ну принаймні це з усіх джерел, які я спостерігаю, різні форуми, різні чати, жоден з українців не отримав візи і не зміг потрапити в Сполучені Штати Америки по програмі U4U. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо я не правий і якщо ви знаєте такі випадки, що українці потрапили в Сполучені Штати Америки, отримали цю програму. Так ось, що зараз відбувається з цією програмою? З цією програмою зараз відбувається дуже серйозний перегляд всіх вже виданих віз, тому що там сплили факти, де, ну, там дуже-дуже серйозні такі порушення, дуже багато було видано цих підтримок на неіснуючих людей, людей, які вже померли давним-давно, а вони виступали нібито спонсорами. Ну і багато було виданих таких підтримок за гроші, а це заборонено. Тобто взимати гроші з українців по програмі U4U – це заборонено. І зараз уряд Сполучених Штатів Америки навіть там зробив оголошення, що якщо хтось з українців був вимушений платити за те, щоб прийняти участь в цій програмі, якщо з когось стягнули гроші, то вони просять повідомити відповідні органи для того, щоб розібратися з тим, що ж там відбулося. Ну і зараз йде дуже серйозна перевірка. А виданих таких віз було дуже багато, і це займає час. Ну і звісно, що зараз ще й на хвилі цього приходу Трампа, да, Трамп виграв, звісно, він ще не сидить в Білому домі, звісно, він ще не прийняв владу, але його команда вже працює потужно, вже всі його ці заклики, ідеї, вони впливають, вони суттєво впливають на все те, що відбувається І в Сполучених Штатах Америки, і ну, у всьому світі. Да? Тобто зараз такий період, коли він ще, американський президент, ще не офіційно президент, але його діяльність, його заяви вже дуже-дуже суттєво впливають як на американську політику, як на життя в Америці, так і на інші країни. І ми з вами серйозно знаємо, що Дональд Трамп, він з цього ніколи не приховував. Він заявляв зразу, що його основна фішка – це він буде боротися з мігрантами, з легальними, нелегальними, він буде перевіряти. І коли мені пишуть, що він казав тільки за легальних, за нелегальних емігрантів, то це все чепуха. Він також заявляв, що він буде перевіряти і тим, кому надавали можливість жити в Сполучених Штатах Америки. З одного боку, вони були нібито легальними мігрантами, але він буде все це перевіряти. Він навіть сказав, що буде перевіряти і виганяти всіх тих, хто був народжений в Сполучених Штатах Америки, але їхні батьки не є громадянами Сполучених Штатів Америки. Тобто це легальні люди, і він буде давати їм право або залишитися в Сполучених Штатах Америки, або їхати з їхніми батьками, але їхні батьки не зможуть залишитися в Сполучених Штатах Америки. Ну і ми з вами знаємо, що він не дуже підтримував, він не дуже гарно відносився до програми U4U, і він критикував цю програму, і він казав, що цієї програми також не повинна бути. І яка буде його реакція на цю програму, чи буде він переглядати цю програму, чи буде він переглядати всі, буквально всі видані візи, чи буде це якось там вибірково йти, також ніхто не знає. Але що ми з вами маємо на сьогоднішній день 100%, це те, що нові візи не видаються, і це те, що видані вже візи зараз ретельно перевіряються, і там вже вспливає дуже багато проблем, дуже багато скандалів, коли, як я вже сказав, оформлялися підтримки на неіснуючих людей, коли оформлялися ці візи, оформлялися ці підтримки за гроші, що заборонено, що є порушенням закону. І як в такому випадку зараз, окей, зараз йдеться ці всі розслідування про тих, хто брав ці гроші, да, тобто про тих людей, які пропонували допомогу з цією програмою, з цими візами за гроші. Ну, наприклад, якщо я пропонував бути спонсором українця, але за це я просив гроші. Тобто зараз ідуть серйозні розслідування щодо таких людей. Але чи буде наступний шаг, чи буде наступний крок, і що буде з тима українцями, які давали ці гроші, щоб отримати цю візу, щоб отримати можливість їхати в Сполучені Штати Америки, жити там, працювати, також велике питання. А таких українців, ну, я думаю, левова частина із всіх, хто потрапив до Сполучених Штатів Америки. Особисто я знаю тільки одного, чесно вам скажу, я знаю одного українця, який потрапив туди чесно, от як по цій програмі, але він потрапив туди через жінку. Він Познайомився з американкою, вони закохалися туди-сюди, все нормально. І вона дала йому спонсорство, він переїхав в Сполучені Штати Америки, і вони зараз живуть там разом. Тобто це єдиний випадок, коли я знаю, що, ну, українець приїхав по U4U чесно, без сплати грошей. І я знаю декілька українців, які потрапили в Сполучені Штати Америки по програмі U4U, але вони за це платили гроші. І зараз ці люди дуже-дуже переживають, що ж з ними буде буквально от вже через, ну, буквально через пару-тройку тижнів, коли Трамп прийде до влади вже 100% візьме владу в свої руки, і що він буде робити з такими українцями, і взагалі, що він буде робити з цією програмою. Тож, друзі, майте це на увазі, майте план Б. Взагалі зараз тенденції навколо українських біженців у всьому світі не дуже, так, <clears throat> скажімо так, гарні, не дуже стабільні. Да? Ми з вами бачимо вже заяви з Європи, ми з вами бачимо, що, ну, наприклад, та ж сама Канада вже припинила всі свої програми, і програму CUAET, і вже не продовжила дозволи на в'їзд до Канади. І Полів'єр тут також заявляє, що він буде відноситися навіть ще більше урізати всі ці моменти з еміграцією, ніж зараз об'явив Трюдо, уряд Трюдо. Тобто навколо еміграції, навколо всіх двіжух у світі зараз відбувається більше так, ну, більше жорсткіше це все починає регулюватися. І, звісно, українці, вони також потраплять під цей молот. Да? Тобто треба бути готовими, треба готуватися, треба мати план Б і <laughs> в ідеалі план С. Це я, як завжди, вам це нагадую. Тож, друзі, тримаємо кулаки, друзі, дивимося, що буде далі з українцями в Сполучених Штатах Америки. Якщо ви мене дивитесь зараз зі Сполучених Штатів Америки, напишіть мені, будь ласка, що ви бачите навколо себе, що ви думаєте, як воно будуть розгортатися події далі. Якщо ви чекаєте, дивитесь мене з якоїсь іншої країни і чекаєте на візи по програмі U4U, напишіть мені, будь ласка, ваші інсайди, вашу інформацію, що ви очікуєте, чи це просто якось там тимчасова така замінка, чи це вже фактично скоро буде приведе до фактичного закриття цієї програми, і вже українці не зможуть так спокійно потрапити в Сполучені Штати Америки. Мені буде цікаво почитати вашу думку. Друзі, ще раз вам нагадую про необхідність підписочок на канал. Будь ласка, підтримайте україномовний канал. Ще раз прошу вас поставити вподобаєчки цьому відео або поставте дізлайки, якщо вам не подобається те, про що я вам розповів. Ну і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!